Тут шкоди дуже багато буде. Тут цей лішак буде випалювати всю мапу.
Добре.
Непоганий баланс, тому що я думаю, що у нас сильніший late. Це моя думка.
Угу.
Якщо тут Марс багатий з рефрешкою, якщо Дум з айтемом, Лішрак з айтемами і Дізраптор з Аганімом, то в лейті Наві не програють.
Це був останній раз, коли я коментував доту. І все, що я пам'ятаю, що половину того мейджора я провів в підземному переході ось тут біля нашого офісу, тому що тоді були не дуже веселі вечори, скажімо так. І а, тому вибачте. Так, починають у нас ББ, досить неприємно пі ем ей, треба спробувати звідси якось вийти йому, але First Blood за джі пі кей. І розпочинається цей поєдинок не зовсім так, як хотілося б нам всім разом з вами.
Ай.
Не влаштовується, і лінія непогано, непогано поки складається.
Ну, все нормально. На старті поки, поки нуль один, але от зараз на верхній лінії проблеми можуть бути у Катаомі. Непогано пі ем ей, один проти двох. Катаомі має тут вмирати, але розмінюється він.
У.
Ще один удар, пі ем ей не добиває його.
О, ні, а чому? Де? А де тички, П М А? Де це все?
Це miss, це miss. Miss від е, троля топориків, він розкрутив, просто не прокнуло.
А, не помітив, не помітив міс, але а на спис воно теж впливає?
Ай біда, ай біда.
Ні, на спис ні, ну.
<laughs>
Ай біда, на хайграунд, нормально, сховався, все окей.
<laughs>
Ну, хоча б одного тут втратили, мав бути розмін, не вийшло нуль два на старті, неважливо. Який рахунок, важливо, яка була гра. Будь королем разом із спонсором показу BetGame.
А можна ми не будемо застосовувати саме цю фразу от, по відношенню до цього матчу? Тут, ну, тут важливо.
Важливо, яка гра, все нормально, собрались, собрались, так, сейв там, а робить полу П'юра, проблеми на топі, добре є.
Гарно!
Ну і прекрасно, це ж прекрасний розмін зараз. Тут джі пі кей проблеми має також проти Ніку. Він йому не буде давати спокійно в ліс виходити, сейв, підв'язує Ніку.
Ой-ой-ой.
Проблеми у Ніку, залишається пів стовба здоров'я, ну і немає мани, складно йому буде
Стіки Faerie Fire.
Стільки,
звідси вийти.
Все добре, стіки Faerie Fire, працюємо.
стільки є, стільки є, Ферік є, да, можна, можна добивати, треба добивати, ні, там тотем, там фісура.
А!
Клятий шейкер.
Щось він зупинився, він швидше, ніж Шейкер герой. Можливо, він вже думав, що Худвінга від, відкидешиться другий spell зараз.
Ну так.
Можливо, так і було. Е, в кінець Oracle ульти, то любий damage, який в нього там залітає, він не проходить. От, якщо затаймити. І троль — це теж один з найкращих героїв е, carry під Oracle. Але я надію, що Doom спрацює проти цього. Nice kill. Ой, як смачно, добре.
А, ще й вард забрали.
Ніко трошки зарекаверився.
На, також, також гарно.
Молодці, Наві контролять руни, це дуже важливо в цій грі, щоб в Лішака була добра гра.
Супер, супер комфорт.
Ну, і, і Лешрак дуже зручний герой, тому що правильно казали там знову в лайстудії хлопці, бо він дуже рано може бути активований, якщо в нього гарна лінія, а лінія, безумовно, гарна. Тут зараз напад на Дума, буде дуже боляче, Гадзеджу, ще є сімнадцять стіків, міг би ще пожити, але вирішив, що а навіщо?
Ай, ай. Ну, не було сенсу абсолютно ніякого, біжить за тобою лікан у формі, ніхто б сюди не притепешився.
Але я думаю, що він буде Radiance якийсь збирати.
Як варіант, так, ну що ж, Ніку відганяє джі пі кей. Непоганий може бути kill зараз, але демеджа може не вистачити. джі пі кей просідає досить сильно, Катаомі сюди прилетів, вбити його не вийде. П'юр підтягується також у центр. Ніку проблеми величезні, Ріді пробує його якось рятувати без шансів. Double kill, сейв, прострілює ще й знизу.
Оу, боляче.
Ай-яй-яй.
Тому треба ще почекати, треба ще набрати форму.
Blink. Blink у Ніку. Теж важливий момент. Зараз буде blink, там Шейкер влетів і боляче.
Оу, там був Акаслем!
Ну це Заяць, це не трагедія. А Echo Slam на нього витратили, тепер би нікого не втратити.
Розтягувати героїв бі бі по, по мапі і знаходити отакі пікофи.
Так. Мієро на топі, атака, класно. Чи буде швидка відповідь? Відповіді швидкої не буде. До побачення, друже. А ось тепер... Ні, ніхто сюди не йде.
І все це за рахунок варда, який там стоїть зверху.
Оце класно.
Так, безумовно.
Зловили пугну.
Ні, зараз гарний був вихід. Фактично, да, розміняли там лікана на пугну, це навіть розміном не можна назвати. Вбивали цілу вічність і...
Що там, що там? Скільки БКБ зараз коштує? Скільки сумарно коштує БКБ? Я, там нічого не помінялося.
Е, нічого не помінялось.
дві тисячі дев'ятсот скільки коштує?
Майже чотири ка, скільки там.
Ой, ой, атака на Дума, дуже боляче в центрі. Ну і Дум тут не виживає.
От, а це відповідь на питання, кого підставляти. Бо кого не підставиш, да, ця людинка загине, скоріш за все, от з такого прокасту.
Ні. Цього не можна. Готові джі джі.
Ми можемо їх на low ейч пі зараз тут, можливо, поймати.
Тихо, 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 тихо. Стояти, чекати, поки будуть підходити.
Чекаю, чекаю.
Накрити трьох, накрити трьох. Заяць, можеш, накрити двох основних, ну давай!
За яйки.
Так, класно, пі ем ей зайшов, накрили, пішов damage, треба швиденько троля вибити, вибили троля, добити зараз Мієло, залишилося зовсім трохи демеджа йому вписати, Мієро виживає, ще кілька ударів, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не вистачає, Мієро буде жити,
І Oracle без ульти. А, відкулдаунився.
А.
Т П out звідси, один в два розмін.
І немає Дума тут, його просто не... А що сталося?
Ай, ще й Макс!
А де, а де?
А чо Дума не було?
Дум?
Ну такий геніальний був вихід, просто там Дум один в Оракла і все.
А де це все?
Цей fight виграється чотири в нуль.
Там би так близько.
Але все рівно, Гадзеджус уже на третьому місці, ще дві хвилинки, у нього буде більше грошей, ніж у троля. Тут о, не, не, не треба битись, не треба битися, там же ж Т два, туди-сюди люди.
Ой-ой-ой, вони летять.
Ой, а як би хотілося відійти зараз? Як би хотілося зараз встигнути відійти?
Ні-ні-ні, тікай, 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 там же підрізають, та ладно!
О, ні, збивається телепорт!
Як це погано, як це погано.
Зажав Б К Б, зажав Б К Б. Все одно фармиш цю гру. Так нажми Б К Б і потім телепортуйся.
Мапа стала ж значно більшою зі старих часів, і тому зараз можна загубитися легше, більше місць для фарму, і за тобою бігати далі просто.
Ах, просвітили Рідіса, є у нього проблеми. Спробує вард, звичайно, поставити пожити якихось п'ятнадцять сотих секунди, але ще один kill для Б.
О, а тут диви, а тут, а тут дві.
Так, а тут, а хто ще? А хто ще є? БКБшечка, ПМА дуже боляче, кусають його, дубу, як боляче.
Просто лише не блокувати, дати відійти, ні, кляті кріпи!
Що так боляче? Знизу знову мінус.
А це його досі не вбили?
Рідіс там живе вічно.
А це його досі.
Він там і там, і тут, і це, і оце.
Слухай, я, я подумав, що його вбили, він вже появився і знов пішов. Він там реально двадцять секунд жив.
Я не буду казати, що він там робив, але... І вони за неї думають.
Так, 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 скан прекрасний, вони знають.
побитися, але скан гарний, так. Все розуміють.
Вот-вот-вот save. Так, спалили класно, трьох закрили.
О, як гарно!
Ніко, Б К Б є, випалювати.
У Оракл, Оракл, Оракл!
Дум, Дум, Дума контролять, Дума контролять, забрали двох.
Є! Nice!
Нема двох саппортів. А тепер добивати, а тепер просто добивати. П'юра там закрили, дуже непогано.
Все! Так, а все!
П'юра підпалили, джі пі кей контролити, треба всіх тут повбивати. джі пі кей.
Збити, збити тебе!
Нема чим.
Бляха, муха, не збили Т П.
Ай,
Так
Ну а
пішов він в дупу,
доїдати
джі пі кей, а
вбивайте
всіх тоді,
джі пі кей,
інших!
просто доїдати, не випустити нікого, ні!
а джі пі кей. То не відпускайте, там люди викупилися, повернувся сюди Оракл.
Оракл байбекнувся.
Бляха, муха, ну так же ж добре все було. Ну так же добре все було!
Ну, починалось все неймовірно гарно. Я кращого початку не бачив, але да, те, як це все завершилось, це, звісно, тільт.
Розділились.
А все вийшло, типу.
Хвилина до Дума. Хвилина до Дума, не можна зараз битися. Не можна взагалі зараз битися. А вони б'ються, і ще ж Катаомі виїжджає звідси, у нього так cooldown на buyback. Це дуже важливо. П'юр підбіг сюди, Катаомі вирубили, добре. П'юр тепер без сейва як мінімум. Ніку пробує пожити. Вгризається в нього троль, перекрили дорогу тролю, тікати не вийде.
А, не виходить.
Ай, ще й затисло, шейки, курва!
А, дуже гарно стрибає зараз Шейкер, забратимуть тут, напевно, ще і Марса. Зараз має закінчитися Б К Б, буде сповільнення. Так, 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 ПМА, бігти, бігти, бігти. Ні, буде приголомшення. На, і він теж гине.
Та, дуже-дуже погано. Доті дуже важливо, хто нападає перший. Дуже важливо. Якщо в нас нападають, ну і ми ще програємо п'ятнадцять тисяч, то це без шансів максимально витягувати з карту.
Ну, це так, це, це план на гру.
От бачите, вони знизу вже пішли.
Ну, Т три не хочеться знизу віддавати. Прямо не, взагалі не хочеться.
Ні, ні, не можна, не можна, так, не можна.
Це останнє Т три, його не можна віддавати, але що ти з ним зробиш зараз?
А, і Лікан ульт вмикає, заходять в смоках вже ББ. І будуть нападати. Диви, Пух, просто зникає за пів секунди!
Ой-ой-ой-ой-ой, а куди він дівся? Шейкер вривається вдвох, дуже боляче. Ще один мінус, є buyback у Марса, можна повертатися, є buyback у Дума, треба повертатися. П'юр уже під Т чотири б'ється з ПМА. ПМА класно його прибив, там два життя. Перший ultimate Оракл витратив, накрили двох. Забрати Оракла треба, щоб він потім нічого вже не зробив. Ніко, пробуй дамажте, натисни щось, ну а чого ж ти не нажав, не Б К Б? Нічого, ну. Я...
На, все закінчується. джі джі друкують Наві. І нуль один стає рахунок в серії. Але, правильно сказав пан Віталій, що це best of three серія.
Це best of три серія.
Тому камбек ще настане.
Ну, е, не треба оверреактити, але не треба і недооцінювати те, що зараз відбулось.
Лайфстілер ти граєш з того, що ти будеш переживати, а от Свеном ти нападаєш, і Свен і Наві хоче атакувати, хоче бігти в них.
Але з лайфстілером в тебе є комбінація з паком, з Спірітбрейкером, можна активно грати.
Це правда, але Свен сам собі blink.
Скільки там десять кріпчиків вбито. Добре, можна жити. Що тут? Ніко проти джі пі кей на центрі. У джі пі кей дуже, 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 дуже хороший старт. Бий його, бий його, бий його, бий його.
Ой-ой-ой!
Сюди!
Nice!
От воно позитивне мишлення. Тому давай просто тиснути далі на впевненості і все окей. П'юра ганяти. Треба, треба його ганяти, треба його взагалі з цієї лінії виганяти кудись подалі, гнобить як можна сильніше. Отак, на П'юра побігли, ПМА. Ай-яй-яй, це не дуже-дуже якісно було.
Ой, хто, хто там летить?
А, летить не свій, летить сейв, летить Муерта, яка зараз буде словити зайця, пішов рикошетик, боляче Бакиту, ПМА.
Фу!
А, ну, Хіба ілюзії побивати. Ну ладно, це було якось. Там bottle був чи що?
Та, напевно, якась сапожулька якась може була, або якісь стати.
Там рукавички були.
Рукавички.
О, рукавичка. Ну, рукавичка — це щоб лінію стояти. І він лінію вже не хоче стояти, він вже скіпає пачки.
Слухайте, а вони знизу залишили одного Мієро, таке от треба бити.
О!
Треба бити, ще два ударчики і ще один.
Давайте, давай. Ай, гарно.
Додому персонажика відправляємо.
От бачите, це все Муерта. Він зробив телепорт, а все почалося з кого? Заєць, геній. Він стягнув її.
Хорош!
Єдине, що вони містаймінг зробили, що це було під Торментор, і вони із-за цього Торментор прогавили. Але в цілому ця стратегія працює і зараз.
Баш?
Мієро, Мієро, ще два ударчики, ще один ударчик.
Зараз?
Повертають Мієро, добити, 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 не відпускати. Ай-яй-яй, напевне, виживе Рідіс до кінця. Ні, не виживе, класно, добили, все окей, розбіглись, нічого не втратили. Свен продовжує фармити, сейв сюди прийшов.
Нормально, це інвестиції в майбутнє. Вони то зараз забирають свої гроші, а ми їх просто настоюємо. Все окей. Потім будемо забирати вежі, потім будемо вже акумулювати гроші, все нормально.
А ти швидко учишся позитивне мишлення.
Да.
Нормально, нормально.
І цього зараз б'ємо, і
П'юр, ще.
О, о, о.
медведика заб'ємо цього.
Ні-ні-ні, ну цього, напевно, не вб'ють. Він пробує втікати, level п'ять, мани немає, ПМА пробує якось
Мани немає.
Ну тоді ж поцируй в ліс, як то кажуть.
стіком. А сюди!
Ну, або сюди нормально теж. На пилу насів, нормально, нас це теж влаштовує.
Боже, боже, пюрешечка. Та знищу, знищу цю ілюзію, знищу бісову ілюзію, щоб не заважало жити тобі. А на хасті зараз джі пі кей летить за бакитом. Проблеми. Зараз у Спіріт Брейкера його має збирати джі пі кей. Так, доганяє, вбиває його. чотири три рахунок на користь Наві. Ну і Т один Tower на топі. Natus Vincere будуть віддавати своїм суперникам. Ну і ви праві в тому плані, що знову друга карта розпочинається схожим чином.
Будуть його зараз вбивати. Просканували, Свен все розуміє.
Тікай, тікай!
Все розуміє.
Тікай. Тікай. Ай, не втік. Є blink, є blink, є blink, у джі пі ка і Гадзджус тут,
А!
Живе?
певно, ні.
Хотять, хотять сейвити.
Ну і надто пізно летять, він не внесе тут демеджу, це абсолютно немає сенсу влітати в цей fight.
Боже.
Ой-ой-ой.
ПМА відрізаний, він же й в сайленсі, закриває його Мієро.
чотири на чотири.
Так, fight чотири в чотири, але ПМА, ПМА, нарізати, нарізати. Заяць пробує тримати в контролі Мієро, забашив його вчасно.
Він вийшов!
Song of Siren. І далі. А от Пака, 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 порятувати, баш, Пака залетить зразу, ні, не Пака, стали. Ставили станчик, мінус два від команди ББ.
Немає ДПСу поки у Пака з того, що ми бачимо, йому треба пофармити.
Не рахують damage, не рахують свій damage навіть зараз в цій ситуації.
Да.
Просто навіщо?
Трошки оверреакцять.
Ой.
В чому сенс був цієї контрініціації, коли ти вже бачиш, що ти згубив Свена? В тебе без Свена немає демеджу абсолютно. Скан невдалий від Наві, не побачили ніколи. За нікого. Зараз Гадзеджус бачить людей, треба стрибати, треба стрибати. Заєць на Мієро, станчик Катаомі залетів, вбити його до того, як він хоч щось робить.
Умри!
Гарно, гарно, гарно.
Но!
Додому. Наступного, наступного. І ти сюди йди, і ти сюди йди. На прив'язі, корівонька, до побачення.
До побачення!
Вибачаюсь.
Гарно. Передки.
Єдине, що без пака їм немає особливої плей, де робити і з ким. І пак єдиний, з ким вони їх роблять.
Так, дивись, ну та, та пакта прилетить. Просто що зараз роблять ББ? Вони просто ходять і шукають саппортів суперника. Вони абсолютно нічого не роблять. Марс просто тусується. От бачить він зараз зайця. Окей, є Єул, добренько, добрий день, хлопче. Що далі ти скажеш? А проблеми величезні у Марса, але він може пережити. Ні, не може пережити.
Nice!
Катаомі sleep в нікуди.
Супер!
Я називаю це одним словом.
Так, далі, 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 далі.
Алкоголізм.
Стрибать. Стрибать нема чим. А, ні, немає в Свена вже чим.
Повернуть, повернуть.
Дізраптор, Глімс!
Хорошо, а Дж П К, а ГПК, їх же менше, їх же менше, застань його, будь ласка! Не можна Свена так швидко віддавати.
А.
Окей, ПМА дуже боляче насправді їм робить.
О! Вже нема демеджа, вже нема демеджа.
Можливо, зараз побиває ворожа. Ні-ні-ні, треба, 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 треба когось вбивати. ПМА, допоможіть, будь ласка, зараз буде його відбити цей клятий гристи. ПМА.
Катаомі ледь живий, Джі Пі Кей відстанюється по ньому, у Ніку немає мани, дав silence, надто пізно, є знемовлення, але дуже жирний вже Джі Пі Кей, вбити його просто неможливо, це три в два буде розмін, можливо і чотири в два, Ріді спробує звідси вийти, його зачепили, прийшов сюди п'юрешний, ну і буде стрибати, Ніку не треба, не вилазь, не вилазь звідси, не вилазь, Ніку, ну нащо, ну вб'ють же тебе! Друг, брат, борщ. Не вб'ють, ну добре, але...
Блін, молодець. А тут вард стоїть.
Він на своєму віжені.
А є charge, щось.
Так.
Слухайте, можливо, вб'є.
Ну і він, він... Ні, ну як він вб'є? Джі Пі Кей відстанеться.
А ну.
Ні, він скорше вмре, ніж вб'є.
Джі Пі Кей відстанеться, так, він, він просто вмре, не можна туди бігти.
Якщо його
А так?
Не можна
побачать.
А так!
туди бігти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Треба вірити, друзі.
Ай! Де
Ну ви ж ніби... Ну
Ой-ой-ой, ще й
моя баночка копіуму?
ви ж, ну
кур'єра
Я.
ви ж дивитесь цю гру двадцять років, треба вірити.
з'їдає. Господи, яка ж ти скотиняка, заяць.
А, ладно.
Ну нічого, розміняється, це добре. Він,
Закинь наверх!
О!
він зробив solo kill і він забрав кур'єра.
А!
Це чудово.
Ні, він молодець, він гарно зробив все. На міні-карті показує, що цей.
Та, на жаль, Торментор ми віддаємо.
Окей.
Ну, таймінги були невдалі.
Ой-ой-ой-ой!
А що це за чорт в міді?
Так вбийте його за це! Так вбийте його за це! Він double damage взяв, вбивайте його, тут нікого немає!
Вбити його!
Люди тепер вони не вірять, що він один! Вони тупо не вірять, що цей придурочний міг бути один. Ух.
Джус, Джус!
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, як боляче.
Джус підставляється, але слухайте, він поки живе, можливо, команда навіть встигне до нього підійти, поки не зрозуміло, charge вже був натиснутий, він намагається вийти.
Зараз буде ще один stun. Зараз буде ще один stun. Добре, добре, Джус. А битися чи ні? Ні, ні, заяць просто розмінюється.
Nice, баш!
Так, а тепер стрибнути, стрибнути і побити.
Ой, добре, добре.
Стрибнути і побити. Давай, Джус, стрибнути і побити.
Підходить Урса, підходить Урса.
Сюди. А тепер Урса. Ай-яй-яй, не знали, не знали, що Урса.
Немає енрейджа! Немає енрейджа, його треба вбити якось.
Але там, там, там є, там є колеги, там є колеги.
Ай.
Сюди йди, братан, сюди йди.
Nice!
Поїж цієї сокирки, добряче, класно.
Підходить Марс, підходить Марс!
А ні, а що далі?
Вони встигли!
Вбити всіх тут просто їх, як казав Вілат, різати, різати, різати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, обережно, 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 обережно. Надто далеко не треба йти. Догнати ось цього. Ті два лабиря хай втікають. Хорошо, цей нормальний, від'ємний наступ. Добре є.
Nice!
п'ятнадцять тринадцять. І нагадуємо, запас по баблу все ще стоїть на карті.
Так <laughs> треба збирати вже, ну.
Ніку сіє смерть.
Ніку сіє смерть.
Три Blink Dagger а у команди Natus Vincere. А, і, в принципі, більш-менш Гадзеджус є Black King Bar, це важливо. Ну, от треба здалека, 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 здалека. Не кидатись, не кидатись, не кидатись, не кидатись, розвести на щось. Ніку застрибнув, є Єул, є арена, Ніку прибили.
Ой-ой-ой. Це не доджиться.
Гадзеджус зарізав саппорт, а тут ПМА каже, постій, друже, в нього нічого немає, мінус два.
Добре. Ай.
Так все, ну, ну так і далі продовжуємо, потихенечку, потроху, вбиваємо одного, другого, третього, потім можна і об'єкти позабирати. Тобто ти не хочеш повертатися більше ніколи до нас, правильно?
Блін, мені щось нравиться, знаєш, мені щось нравиться.
Боже. Подивіться, які яйки в нашої команди. Ми в Урси можемо забрати Рошана.
Так, ну це, ну це стрьомно, ну це стрьомно.
Так, не наврочити. Фокус.
Це дуже-дуже стрьомно. джі пі кей готовий стрибати.
Вони знають, вони знають.
Накрити, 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 прифайром накрити, накрити, прифайром накрити! Ну що ж, Єул, ну Свена зараз б'ють абсолютно без нічого, чи встигне щось зробити?
Живе!
БКБ бігти. Добре, Рошана забрали суперники. Забрали Егіду і забрали ПМА. Марса тут же вбили. Егіди не буде.
Це вийти, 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 вийти.
Заяць вмре.
Це не є дуже погано.
Ну.
Пояснюю чому. Якщо б ми не пішли на Рошану, вісімдесят відсотків Рошана ми забрали бі бі, і Аєгіс би получив Урса.
Давай. Це правда. І Бубегіс.
Ну да, да.
Четверо в smoke, а п'ятий де? П'ятий в таверні. Зрозуміло, знизу у нас ПМА, Гадзеджус.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Гадзеджус не встигає БКБ. Гадзеджус вмирає.
Як вони так не прочитали? Це проблема, до речі, Віжену, бо в них Віжен зараз от, е, не, не є такий глибокий. Він е, досить на, на центрі карті, карти стоїть, і їм не, не дуже просто читати, де знаходиться ворог. Але все одно вони мають прикривати один одного.
Так, а оце навіщо? Оце навіщо було? Ну як так? Ну ти ж бачив, що вони...
Пу-пу-пу.
Ну так, коли ти нападаєш перший, ти точно встигнеш БКБ на Свені нажати. Це великий плюс. А зараз буде цікаво, П'юр стрибає, мінус саппорт. Ну і більше ні на кого нападати не треба і не хочеться. Насправді зараз Урса сильний. Гадзеджус, є ульчик на ПМА, його прибили, Пак прилітає сюди, отримує стан, є Aeon Disk, Заяць теж забіг, Свен зі спини забігає, але Свен боїться, закрили Свена. Свен далі танцює на привізі, два герої сидять, Свен треба дамажити, а не бігати. Він бігає, ще стан, розбивають Abyssal Blade йому об голову, ultimate, sleep не туди, і Наві зараз всі
А, баш.
Ні.
повмирають.
Ні-ні-ні-ні-ні. ПМА намагається якось перевернути цю бійку, вони вбивають Урсу, він заробляє дуже багато золота разом зі своїми тімейтами. Ніку ще, можливо, пограється якось з ворожими героями, ПМА намагається вийти звідти.
Живи, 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 ні.
О, і це все перед базою, байбеків немає, щоб вони трон не зламали.
Але ні, там долітає тичка. Ну, поки Пак, можливо, якось пограється, поки не зрозуміло.
Ні, треба, треба, треба в трон йти, треба йти в трон.
Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя. Ну, якось фокус розгубили, тому що як так можуть заходити до вас в трійку зі смока і вбивати Свена?
Да.
Та ніяк, треба за цим слідкувати.
Так, зайолили М'єро, пробує його прибити. Є Aeon Disk, добре, живемо, Заяць тут потанцювати, але не забуваємо, що у джі пі кей дещо ще теж є.
Де Урса?
Ну добити хоча б Марса. Марса не можуть добити, є buyback уже від Бакита.
Куди?
Марс все ще живе, демеджу немає, по п'юру не вистачає, Гадзеджус не зарізав його, sleep від Катаомі і в меншості Natus Vincere. Треба відходити.
П'юра Аганім вже.
Да.
Дізраптор все, buyback був використаний на Спірітбрейкері, Тімбера, на жаль, не буде. Зараз, принаймні, можливо, дочекаються його, поки не зрозуміло.
Ой, забрати і повбивати всіх к бісам собачим, ще й в Рошана застрибнути. Отак, вас бачили, вони знають. Давай, стрибай, бий, бий, бий! Урсу забашили, Урсу забашив! Рошан, куди, ну де ти, Бакит, ну чого ти так далеко? Ну куди ти пішов?
Стрибок! Вбити його швидко! Вони його вбивають!
Добре.
Немає байбеку, далі треба їх різати!
Нема байбека, нема байбека. Ще, накрили, накрили, накрили. Фокус, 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 фокус по джі пі кею! Добити, то як воно віджирається! Ти ти береш!
Та Сатанік!
Сатанік сраний. Най, Гадзеджус.
Він закінчиться, немає більше сатаніку.
А далі, а далі, а далі, а далі.
Тан, я благаю раді Ісуса Христа.
Гадзеджус мер, buyback є, buyback є у Гадзеджуса. Але повмирали всі інші. Вбили Марса, sleep Катаомі, Пак живий, ПМА живий, два саппорта тут лише.
Вони можуть, вони можуть.
Можуть, можуть, а Свену викупитись? Ні, налякали, налякали Пака, налякали Пака.
Немає Айон Діска.
Ай, пішли.
Така надія.
Продовжують просідати у нас бараки. Зачепили, не розвести б його на БКБшечку якось зараз. Було б непогано, але він просто б'є по будівлях, розуміючи, що все інше йому не цікаво.
Це якийсь монстр.
Дуже сильно. ПМА, отак, підрізав, є БКБ, добре, а ось зараз, ну зараз, ні, ну там не було, просто було.
Хлопці, ну... Ну, хлопці, ну що це? Ну... Нічого, треба цей, відпочити, передихнути, готуватися до наступної серії, вона надзвичайно важлива. Треба йти в кошик два два, а не в кошик один три, мені здається.
Ну, в кошик два два, та, там суперники будуть в тебе попростіше потім.
Не все втрачено.
А, ну, напряму ми вже точно знаємо, що не виходять в плей-офф, напряму виходить одна команда з три один, правильно, теоретично.